Бажаю здоров'я! Штани Raptor в кольорі multicam – це 100% бавовна на літо. Хочемо показати вам модель, що ми зробили, які наколінники. Так, почнемо у нас пояс на гудзику і блискавці. Лямки під пояс ми зробили великі з півкольцями. Кишеня бокова маленька, вставили кордюрку, щоб ножик вставляти. Бокова кишеня у нас велика з тунельною розтяжкою. Всередині ще є резинка. Наколінник у нас регулюється. Якщо вам буде низько, то можете підтягти собі наколінник. Ще маленька кишеня, сюди стає магазин на 30 патронів. Далі наколінник ми зробили з кордюри, він витягується, можна замінити на пластиковий наколінник чи зняти, і там є клапан, можете просто прикрити і будуть як звичайні штани. Збоку у нас є маленька кишеня і затяжка під коліно. То ви затягуєте собі, фіксуєте наколінник. Низ на липучці, є резинка і маленький гачочок. Всередині поставили теж кордюру. Позаду є дві кишені. І всередині ще одна, да? Підніми, будь ласка, куртку. Да. Є всередині ще одна кишеня. Маленька. Це у нас 52 на 50, тому вони завеликі.
Завеликі.
Тобто, отак, можеш покрутитися? Забула сказати, на кишеня знизу під турникет вона іншого розміру.